Ми продовжуємо наш проект про надання медичної допомоги онкологічно хворим в Україні в час повномасштабної війни. Воєнні злочини Росії, порушення права онкохворих на доступ до медикаментів, фіксація обстрілів лікарень і з чим стикаються онкологічно хворі у районах активних бойових дій. Про все це розкажуть наші сьогоднішні герої.
Доброго дня, мене звати Інеса Матюшенко і я є співзасновницею фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Фонд заснували 2 роки тому 5 жінок, які пройшли лікування раку. З 24 лютого ми працюємо у форматі координаційного штабу. Що це значить? Ми координуємо онкопацієнтів всередині України, ми консультуємо та надаємо інформацію про те, як отримати безоплатні послуги, які онкоцентри працюють, як знайти необхідні ліки, де вони є в наявності безкоштовно, а також допомагаємо знайти профільних лікарів. А також наш фонд займається координацією виїзду онкопацієнтів, які не можуть продовжити лікування в Україні, за кордон.
Для протидії російському агресору та хворобі свої зусилля об'єднали онкологи, хворі та їх рідні, волонтери, благодійні організації та громадські активісти.
Ми давно вже знайомі із організацією Young Cancer Europe, і вони перші були, хто до нас звернувся і хто протягнув нам руку допомоги. І як взагалі на початку війни працювала медична евакуація. Ми збирали, у нас була анкета, яку могли заповнити пацієнти. Після того, як пацієнт заповнив анкету, розказав, які в нього потреби, яке лікування йому необхідне. Ми цю анкету перекладали англійською мовою, ми збирали у пацієнта всі його медичні документи, і потім ці медичні документи наші волонтери перекладали на англійську мову. Ми передавали цю базу інформації нашим колегам. А Young Cancer Europe, вони переглядали, дивилися, який в пацієнта діагноз, яке йому лікування необхідне, і вони шукали відповідну клініку, яка може прийняти цього пацієнта. А пацієнт на той час самостійно їхав в ту країну, яка готова була його прийняти. Про все домовлялися наші партнери Young Cancer Europe. І вже тоді допомагали із реєстрацією в Україні, із пошуком житла, і вони ходили як перекладачі разом з пацієнтами на прийом до лікаря. Таким чином організовувалось лікування. А на початку війни дійсно було простіше, було набагато більше варіантів із житлом безкоштовним. Зараз ця ситуація складніша, тому що, наприклад, у Польщі, у Німеччині зараз дуже мало варіантів із житлом. Тому зараз ситуація стала складнішою. Проте на початку дуже багато пацієнтів виїжджало, і з тими складнощами, якими ми зіштовхнулися, це те, що на початку ми ще тоді в перші дні війни не могли Знайти лікарів, які б нам допомогли, які б передивлялися всі документи, робили якийсь короткий висновок і могли проаналізувати, чи переживе пацієнт дорогу, чи взагалі є сенс йому виїжджати за кордон, чи, можливо, є в наявності необхідні ліки чи необхідні медичні послуги на більш-менш безпечній території України, наприклад, на заході України. Отже, все ж таки ми на початку, десь перший тиждень війни, ми відправляли всіх пацієнтів, потім ми зрозуміли, що нам потрібні лікарі-онкологи, які будуть нам допомагати робити такий певний тріаж пацієнтів. Тому, коли ми зібрали вже команду лікарів різного профілю, вони разом проводили такі онлайн спільні консиліуми щодо пацієнтів, видавали консультативні висновки. Ці висновки ми, наші волонтери, перекладали, і отже ми тоді передавали нашим колегам європейським. На третьому, четвертому місяці, коли була повномасштабна війна, Європейський Союз у співробітництві у співпраці із Міністерством охорони здоров'я вони розпочали медичну евакуацію саме на такому загальнодержавному рівні. Ця програма називається «Медівак». І зараз наш фонд Inspiration Family також співпрацює із цією програмою. Зараз, коли до нас пацієнти звертаються із потребою у медичній евакуації, якщо вони не можуть продовжити лікування в Україні, ми збираємо всю інформацію пацієнта, ми збираємо документи, які нам надає пацієнт свої останні. Ми передаємо цю базу даних представникам Міністерства охорони здоров'я.
На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я організувало лікуванням за кордоном для онкологічних пацієнтів. І, власне, дуже спрощена процедура. Заявка подається впродовж одного дня, розглядається впродовж тижня, і за тиждень людина може вже їхати за кордон, якщо клініка їх приймає. Знаю, що понад 900 дітей вже виїхали централізовано через Міністерство охорони здоров'я на лікування в клініки Європи, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки, Канади. По дорослим такої статистики я точно не знаю, але це тисячі пацієнтів.
Яким є стан надання онкологічної допомоги під час війни в Україні у ці дні? Що відбувається в лікарнях різних областей?
Дуже багато пацієнтів в онкоцентрах в західному нашому регіоні, в західній частині нашої країни. Всі онкологи працюють понаднормово, дуже інтенсивно. І зрозуміло, звідки брати ресурсів, тому що майже централізоване постачання ліків перші півроку не було. На сьогоднішній день закінчуються хіміопрепарати, базові препарати, які щодня використовуються у сотні пацієнтів. І, як передбачається, наступне постачання буде не раніше березня 2023 року. І ми сьогодні вже відчуваємо дефіцит хіміопрепаратів.
які не можемо покрити власними коштами. Ми розуміємо, що відбулася інфляція в нашій країні. Причини зрозуміли, ми не можемо нікого критикувати, бо війна і перемога наша має свою ціну. На жаль, це і стосується наших пацієнтів, тому що грошей в медицині держави стало не більше, а вартість ліків збільшилась на 25%. І цей дефіцит в майбутньому, на жаль, мають перекривати пацієнти, бо держава не може справлятися. По сей день працюємо як лікарня невідкладної допомоги щодо хірургічної допомоги. Це цивільна травма, це цивільні хірургічні катастрофи, гострі захворювання органів черевної порожнини, травматологія. Тому цивільні, які живуть в Голосіївському районі, до нас звертаються, і ми допомагаємо, власне, 24/7 вже понад півроку, бо компетенції, досвіду та ресурсів це робити поруч з лікуванням онкологічних захворювань у нас вистачає.